Сьогодні ми з курсантами проводили практичні заняття і освоювали базові польоти на базі дронів Matrice 30 серії та 350 серії. Додатково проводили заняття по скидам безпосередньо з Мавіків третьої серії і додатково проводили польоти на дальню відстань. Все працювало і відпрацьовувалась робота в парі, як має керувати перший пілот, як має керувати другий пілот або його штурман. І проводилась взаємодія, робота в команді і відпрацювання, пошук цілей, відпрацювання безпосередньо декількома екіпажами. Це дасть їм розуміння того, як має відбуватися злагодження і спілкування в команді, наскільки швидко і треба реагувати на певні обставини, і наскільки швидко треба мислити і безпосередньо адаптовуватись до умов. Я б радив вбирати абсолютно все, що є від усіх людей, які можуть працювати. Це освоєння, опанування нових технологій, ну і здебільшого більше практикуватися.